Креветки – дуже популярна їжа в безлічі країн. Люди виловлюють їх у величезних кількостях, та й багато риб і морських тварин охоче ними харчуються, так що від повного зникнення цих істот рятує тільки їх феноменальна плодючість. Цікаві факти про креветки. Креветки – низькокалорійна їжа, багата кальцієм і білком. Крім того, ці тварини є хорошим джерелом холестерину. Багато видів креветок – гермафродити, тобто за час свого життя вони іноді перетворюються з самців в самок. Китайський художник Ци Байши прославився завдяки своїм полотнам із зображенням креветок. Креветки можуть жити як в морській, так і в прісній воді. Найбільша креветка на планеті – чорна тигрова. При довжині тіла в тридцять п'ять сантиметрів вага однієї креветки може досягати шістсот п'ятдесят грамів. Якщо панцир у заморожених креветок оранжевого або червоного кольору, вони вже були зварені перед заморожуванням. Тобто їх не потрібно повторно варити, достатньо розморозити і підігріти до бажаної температури. Креветки постійно линяють, скидаючи занадто тісні панцири і відрощуючи собі нові захисні оболонки. Креветки були популярною стравою вже в античні часи. Прості жителі стародавньої Греції і Римської імперії вважали, що краще запікати і смажити їх, а не варити. Популярність креветок пояснюється простотою їх лову, адже ракоподібні водяться на мілководді і їх можна було роздобути, навіть зачерпнувши воду відром. Готувати креветки потрібно всього кілька хвилин, інакше їх м'ясо з ніжного стане резинистим.